З миром Божим, дорогоцінні, як нам увійти у волю Божу? Соломон, цар, він був дуже багатою, впливовою, розумною людиною, але він втратив свій сенс життя, поки батько його був живий, цар Давид. Він дуже любив Бога, він виконував всі його заповіді. І заки Соломон дотримувався цих всіх заповідей Божих, він був успішним, могутнім царем, і він будував храм Богові, дуже красивий, золотий. Але коли він подумав, що він вже все зробив для Бога і час пожити для себе, по своїй плоті, він робив все, що забажає його душа, він мав багатожонство, і він втратив цей сенс життя. І як нам увійти в волю Божу, щоб не втратити її? Нам потрібно переломлювати кожен день хлібчики, нам потрібно е, дотримуватися заповідей Божих, слідувати за церквою Ісуса Христа, перебувати в покаянні. Амінь.